На авторинку вживаних авто CarPark.ua, значить, в місті Кам'янському, з'являється ось такий гарний автомобіль на коробці автомат. У нас Kia Picanto дві тисячі п'ятого року випуску, один і один бензинчик, коробка автомат звичайний, автомат обслугований, кондиціонер заправлений, ходовка перебрана, по кузову жодних зауважень немає. У автівки дивіться, який файний салон, світленький. Давайте з цього тепер переду подивимося. Отак так само виглядає це. Ніяких чехольчиків, нічого нема. Хочете, самі надягайте. Власник каже, отак все, як воно є. Два комплекта гуми, стоїть зима, віддають ще з нею літо. Отака прикольна мордаха. Ну і зі сторони водія давайте дивитися. Опа! У нас маються два склопідіймача, ой, вибачаюсь, тіні електричні. Рідне кермо. Отак сідуха водія, до речі, ще виглядає. У нас коробка автомат, звичайний гідротрансформатор, то що в ті роки ж робили звичайні автомати. Кондиціонер, я сказав, заправлений. Мафон у нас з флехою, з ю ес бі-хою, то есть, ну, нормально. До речі, по-моєму, ще власник казав, можна телефон підключити. Пробіг на приладах сто сімдесят одна тисяча. У нас два ключі йдуть від запалення. І взагалі від автомобіля ось о, два Kia. Ну і дивіться, відкрию двигун. Тут у нас по стаканчикам все в ідеалі. Так, що там? Захисту двигуна не бачу. Варта гарний акумулятор стоїть. Ну і отакий звичайний чотирьохциліндровий, повноцінний, ніяк на матізах, три горшка. Ну і саме головне — це цінник даного автомобіля. Це, як всі мріють, що є до п'яти на автоматі. Ось вам чотири дев'ятсот, автомат, кондиціонер, два склопідіймача, два ключі, два комплекти гуми, ка пе пе, ходова, кондьор, все обслуговано. Можна оформити в кредит, три тисячі п'ятсот гривень буде щомісячний внесок. Знаходимося в місті Кам'янському за адресою вулиця Стовби, два, працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої години. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте і купуйте гарного малюка.